Доброго дня! Нарешті дочекалися. Сьогодні у нас сімнадцяте липня, і сьогодні в США пройде голосування за так званий GENIUS Act. Це набір документів, набір правил, який буде регулювати stablecoin. І тому сьогодні ми з вами нарешті поговоримо про криптовалюту, тому що це одна із основних новин в області криптовалют, мабуть, за останні, я не знаю, за останні роки три, так це точно. Мене звати Дмитро, і на цьому каналі ми аналізуємо економічні події та намагаємося трішки заробити. Отже, нарешті регуляція stablecoin прийшла, і прийшла вона в потрібний час. Знаєте, дуже часто люди, які хочуть інвестувати в крипту, вони кажуть про волатильність. Тобто, знаєте, ціна скаче туди-сюди. Ви можете навіть подивитися оцей ось графік. Це математичний показник перекупленості або недооціненості того самого біткоїна. Як ви бачите, він плигає кожен день туди-сюди, туди-сюди. Це значить, що ним активно торгують, і це значить, що його ціна активно скаче. От, основна проблема – це його волатильність. І тому, щоб вирішити цю проблему, у нас з'явилися такі речі, як stablecoin. Stablecoin – це такий коін, тобто це така криптовалютка, яка прив'язана до чогось. Вона є деякі речі, які прив'язуються до ціни золота, але найпростіше, найзручніше прив'язатися до євро або до долара. Так у нас з'явилися U S D T, той самий Tether, і так у нас з'явилися U S D C, які ось зараз набирають популярність. Але і тут була проблема, тому що цим фірмам ніхто не довіряв. І якщо у вас є мільйон доларів, які ви можете вкласти в ці stablecoin, ви б хотіли знати, чи надійно це, чи повернуться до вас колись ваші гроші. І ось зараз в правильний момент у нас виходить уряд США, виходить президент США і вводять регуляцію stablecoin. Яку основну річ вводить оцей самий GENIUS Act? До речі, на Патреоні будуть лежати всі документи та посилання, які я використовую в цьому відео. Також там буде лежати сам GENIUS Act, за який будуть сьогодні голосувати. Можете зайти і подивитися. Основне, про що хотілося б сказати, це те, що тепер вводиться прив'язка оцих самих stablecoin до долара США. В самому GENIUS Act сказано, що ви тепер маєте прив'язувати, якщо ви, значить, розповідаєте про те, що один ваш коін, він рівняється одному долару, це значить, що ваша прив'язка має рівнятися один до одного. Тобто, якщо ви кажете, що от у вас є сто мільйонів або сто мільярдів доларів, криптодоларів, оцих U S D T, це значить, що у вас на банківських рахунках мають лежати або гроші, ці самі сто мільярдів доларів, або має лежати якийсь високоліквідний і надійний еквівалент. І там прямо в цьому документі зазначено, що це мають бути treasuries американські, тобто це має бути американський борг. Для початку давайте розберемося, що це може принести для ринку криптовалют. Джей Пі Morgan нещодавно вийшли з прогнозом, що ринок stablecoin виросте до одного Трильйона доларів. От нещодавно, третього липня, вони трішки скоректували свій прогноз, і тепер вони пишуть про п'ятсот мільярдів, тобто ринок буде п'ятсот мільярдів. Є ще інші аналітичні записки та варіанти, і деякі експерти кажуть, що ринок стейблкоїнів він виросте до чотирьох трильйонів. Тобто Джей Пі Morgan Chase каже від п'ятисот мільярдів до трильйона, інші люди кажуть до чотирьох трильйонів. І деякі запевняють, що навіть може бути і сім трильйонів. До чого це може призвести на ринку криптовалюти? Якщо прийде більше людей, прийде більше коштів, вони тепер більш довірятимуть стейблкоїнам, вони тепер, а вже ж будуть думати, що їм з цими стейблкоїнами робити. І досить вірогідно, що певна частина від цих нових людей, які зайдуть в стейблкоїни, вони можуть інвестувати в біткоін. Це може призвести до того, що, можливо, навіть сьогодні ми побачимо біткоін по сто двадцять. Я в цьому не впевнений, тому що там дивні муви відбуваються на ринку. Зараз старі кошельки, вони розморажуються від тіля, значить, виходять гігантські суми грошей в біткоїнах. Тому не знаю, чи взагалі цей ринок нестабільний, але сто двадцять тисяч ми можемо в найближчий час побачити. Це прекрасна новина для ринку криптовалюти, але це також прекрасний таймінг. Ви знаєте, крипторинок, він відомий тим, що там дуже багато скама. Там дуже багато дурять, дуже багато людей розводять, дуже багато грошей просто крадуть. Але регуляція з'являється от тільки зараз. І давайте з вами подумаємо, а чому тільки зараз? Тому що раніше те саме керівництво США, воно виступало проти криптовалют. Пам'ятаєте, наш улюблений Пашка Дуров, він також хотів запустити свою криптовалюту, йому не дозволили. Мета хотіла запустити свою криптовалюту, їм також не дозволили. Взагалі криптовалюту зажимали в США, а тепер от прямо вони так відкрилися, зробили регуляцію. І чому саме зараз? І відповідь на це питання дуже проста. Як ви знаєте, в Америці є така річ, як борг. Я вже розповідав два місяці тому в своєму відео про плани Трампа, що зараз у них є така проблема, як їм потрібно перекредитовуватися. Попередні адміністрації набрали досить багато боргів, і зараз їх потрібно якось перекредитувати, потрібно погасити старі облігації і продати нові облігації. А не дуже багато людей хочуть ці облігації скупати. А якщо попит на облігації невисокий, це значить, що процент, по якому США будуть займати гроші, будуть брати їх в борг, він виростає. І ви можете навіть зайти на якийсь сі ен бі сі і подивитися, що зараз е, займати для США стає все дорожче, тому що все менше людей, все менше е, користуються попитом оцей самий інструмент американських трежерісів. Ось, наприклад, міністр фінансів США розповідає про те, як би він хотів, щоб криптогроші, щоб криптоінвестори закупали цей самий американський борг, і потрібно їх до цього змусити.
We believe that the United States should be the premier destination for digital assets. And as members of this committee the, and the Senate are attempting to do, create good market structure. There is speculation that there may be up to two trillion dollars of demand over the next few years for U S government securities from digital assets.
А як тепер функціонувати людям, які випускають ці самі stablecoin? Тепер у вас є нова регуляція, і для того, щоб вас вважали безпечними, ви маєте вкладатися в ці самі американські трежері. Є така компанія Tether, я вже її сьогодні згадував, і якщо ми подивимося на те, скільки оцих самих трежерів, скільки оцих самих облігацій американських є у них, то ми знаємо, офіційно вони заявляють про сто двадцять мільйонів. А зараз, по новій інформації, вони вже обігнали Німеччину в списку тих, хто цей самий борг американський закупає. І вони будуть закупати його все більше, тому що це потрібно для того, щоб забезпечувати їхній stablecoin. Тобто таким мувом американська адміністрація саме зараз вона хоче оці криптогроші, щоб люди їх, щоб компанії, які забезпечують stablecoin, щоб вони їх інвестували в американський борг. План дуже простий. Тому що аби вони реально хотіли, як вони пишуть в своєму GENIUS Act, захистити, значить, споживачів, захистити інвесторів, вони б це робили ще десять років назад, коли криптосками, криптошахраї процвітали в інтернеті. Але ні, вони роблять це саме зараз, бо це їм потрібно саме зараз, тому що у них є проблема з боргом. В принципі, керівництву США абсолютно плювати на ринок крипти, тому що крипта – це пустий актив. Але цим самим своїм мувом з GENIUS Act вони вбивають відразу двох зайців. Перший, вони залучають інвестиції в свій борг, що дозволить їм не піднімати ставки, а брати в борг під більш низький відсоток. І друге, вони, як би можна сказати, під оцей весь крипторинок вони підкладають фундамент в виді свого долара. Знаєте, багато хто панікував, що от, значить, біткоін, він зможе замінити долар, тому що, значить, це така вільна і незалежна валюта. От тепер за допомогою цього GENIUS Act американці підкладають під цей самий біткоін, вони підкладають подушечку з долара, і тепер вони будуть абсолютно повноцінно контролювати всі великі рухи, які будуть відбуватися на крипторинку. Тому що якщо у вас є великий емітент якихось криптокоїнів, він у вас закупає ваш борг, це значить, що ви в принципі можете його також перевірити, перевірити його звітність, і в принципі ви можете змусити ці компанії вести ту політику, яка вам потрібна. На фоні цього хотілося б сказати, як це може вплинути на Україну-російську війну. Зараз ми з вами бачимо, що є єврова зона і є доларова зона. Там можна накладати рестрикції, можна накладати тарифи, санкції і все таке, і їх буде досить важко обходити. Але країни, які ці санкції хочуть обійти, вже зараз вони використовують stablecoin. Є слухи, я повторюсь, це слухи, Що значить деякі країни бензоколонки, вони торгують своїм нафтою, своєю нафтою і своїм газом, використовуючи оці самі stablecoin. Ще є деякі диктатури, які використовують stablecoin для того, щоб обходити санкції і заробляти гроші для своїх лідерів. Тобто stablecoin раніше це був такий ринок абсолютно неконтрольований, де можна було заробити багато грошей. І цей ринок, він постійно зростав. А тепер, коли ви під нього підкладаєте подушечку в вигляді долара, тепер, значить, всі партнери США, будь то Євросоюз, ще інші країни, Японія, там Корея, які, припустимо, накладали санкції на оці, значить, країни, країни, які були їм неугодні, вони не зможуть нічого зробити. Тому що тепер більш стабільно і більш зручно буде користуватися оцими самими stablecoin. Тобто це може призвести до того, що буде простіше обходити санкції. І якщо США, вони зараз на це будуть дивитися крізь пальці, то цей ринок оцих stablecoin, криптовалют, він реально може вирости не до п'ятисот мільярдів, як це каже Джей Пі Морган, не до мільярда, не до чотирьох, а може навіть і до більше. Тобто у нас може створитися ще одна паралельна економіка. Знаєте, раніше у нас була доларова економіка, вона була, як би можна сказати, єдина. Потім у нас з'явилася економіка ще додатково зверху надбудова, це євро-долари. І зараз у нас з'являється ще одна надбудова на піраміді, це будуть оці stablecoin. Але в принципі воно все прив'язано до долара. І ми з вами бачимо, що ця система, вона має деякі проблеми, але вона не хоче ці проблеми вирішувати, вона просто сама себе ускладнює, і це, можливо, нас колись і приведе до краху цієї системи, але, ви знаєте, не зараз. Пан Лютнік, досить поважна персона, та пан Бесент, ще більш поважна персона, вони дуже сильно топлять за криптовалюти і вони мають вагу в адміністрації Трампа. Отже, що ми з вами маємо? Всі виграші. США повертають до себе контроль за цими самими криптовалютами, і тепер вони, мабуть, будуть брати в борг трішки по нижчій ціні. Криптовалютчики можуть отримати ріст своїх самих валют, і тепер вони будуть більш широко застосовуватися. Злочинці тепер також можуть робити свої злочинні справи більш-менш стабільно, тому що їхні кошти тепер будуть ще чимось забезпечені. Люди й країни, які знаходяться під санкціями, тепер теж будуть торгувати більш впевнено, тому що у них появиться додаткова точка опори, і їм потрібно буде менше страхувати свої ризики, а це значить, їм буде працювати теж простіше. Хто від цього нічого не отримає, так це звичайні люди, а хто може реально і програти, це країни з досить слабкою валютою і з досить високою інфляцією, тому що, вірогідно, тепер stablecoin ще й зможуть в перспективі замінити їх місцеву валюту. Досить значне рішення у нас сьогодні буде прийнято, тому давайте чекати на результати голосування. Вони будуть вже через декілька годин. На цьому все. Гарного дня!